Коли Росія напала на Україну і багато наших рідних та близьких подалися захищати батьківщину, кожен отримав свій фронт роботи, щоб внести свій вклад у перемогу. Своє місце в цій команді зайняла і 94-літня жителька села Гвізд Тетяна Приймак.
Купую свидри, або нитки, або свидри. Та й купую, та й плету. Навіть візьму. І то ще прошу, бо я де йду. Я ще прошу, щоб мені купили, бо я ніде не йду. Я не йду, я не годна. Я вже не пам'ятаю, яке місто виглядає. Я вже не можу вам сказати, кілька років, яке в місті було. Лиш без здоров'ячку Бог дав. А то треба ще Бога попросити за здоров'ячко. А Бог поміг. А я вже й вийшла на лад. Я вже це закінчую, та й вже зачала вон така другий.
Не залишилась осторонь пані Тетяна і від горя переселенців. Коли до громади почали прибувати іммігранти, пані Тетяна без вагань передала свої власноруч в'язані шкарпетки тим, хто її потребує. Її щедрість і самовідданість не залишилися непоміченими, адже вона продовжує вкладати у свою роботу не лише свій час і зусилля, а й свою любов та турботу.
Ну то а чим можу? Більше не можу нічим. Можу. Якби мала гроші, то б допомагала і грішми. А як не маю грошей, то допомагають молоді грішми.
А багато ви вже капчурів цих наплели?
Вже багато, я вже не зможу сказати кілька. Я зразу плела, роздавала у той то те в переїзді люди приїздили, були в усій хаті перші, були там у третій хаті, знов, а ще тепер навіть. А я повиплітала та й подавала, їх було по семеро, по восьмеро в хаті. Так всі діти тішили, що як їм дала їм шкарпетки отакі виплетені. Матко Божа, вони мене по руках діти носили. Бабусько, та й бабусько, та й бабусько. Та й вже відтак вони поїхали, їх нема нікого. Вони вже виїхали. Але що дуже ці діти тішили тим, бо то як не вміє, не знає, та й тішиться. А так я завжди, отаке моє було життя перейшло. На пару капчурів треба добре тиждень, аби сиділа і увечір, та й удень. Аби я виплела пару капчурів, бо то є всі які ноги. То є ноги малі, є ноги великі. Є хлопи, що мають велику ногу, а є, що має малу. Ти вже знаєш, на 40-й, а що 41-й, а що 43-й вже. Ти вже знаєш, який треба капчур.
Утеплювати українських військових на зиму та допомагати потребуючим пані Тетяна планує і надалі. Жінка каже, що це її маленький внесок у велику перемогу.